Ось такий він саморобний каток на базі парового культиватора. Саморобний повністю. Рубаємо палку на соняшнику. Соняшник був окучений. Саморобний каток на базі парового культиватора. 260 літрів води входить. Рубає дуже і дуже чудово. Рубає щепку палку. Ну, пиль стоїть. Якби не окучення, можна було б і напряму пшеничку посіяти. Ну, а кучка прийдеться дисками трошки пробігтися не глибоко. Зараз підмрякує дощик. Ну, сподіваємося на те, що все-таки буде в нас дощ, тому що в нас був один єдиний дощ, і це ще було 7 червня, і все. І по сьогоднішній день, вже 12 вересня, доща ще не було. Така палка, дві посівних на 5 гектар. Тут висів був, рахуйте самі, оскільки це висів був і скільки штук лягло на метр. Це Сузука була. Врожайність по Сузуки в цьому році склала Десь приблизно з 5 гектар 5300. Тобто Сузука в цьому році взагалі себе ніяк не показала. Ось такі справи. Масло було в базі 46, але врожайності не було. Ну, зараз я вам покажу ближче. Трактор під'їде. Ось він їде. Як він це все переробляє. Я з трактора знімав, але я не знаю, як воно там буде на відео, тому що в мене стабілізатора немає на камеру, на телефон, верніше. Є штатив, я з ним знімаю вдома завжди, а в полі потрібна ручка стабілізує, яка зйомку, але в мене її немає. Тому знімаю з рук, можливо, буде дергатися, дребіжать, але вже вибачте. Кому не цікаво, можна взагалі не дивитися. Це більше знімається як для спогадів, для себе, для сімейного архіву. Приблизно це так. Ось так він смалить, лише пиль стоїть. Така краса виходить. Чудово. Це просто, просто чудово.